Чи вірите ви в народні прикмети, якщо так, то які?
Чесно, не вірю.
Чому?
Ну, вважаю, що колись давно просто були люди, які не мали достатньо інформації про світ, про природу, можливо, про космос, тому й були прикмети, а зараз...
Та чесно скажу, їх є дуже багато всяких різних. Ну, наприклад, не можна виносити сміття на ніч, тому що грошей не буде, <laughs> чи щось там таке. Ну, якщо чесно, не, чесно, не сильно звертаю на це увагу.
Вірю. Ну, як і, і сіль розсипав, то до ссори було, а як віник поставила, то в житті не везло. А як через поріг давала ввечері, то і маленька дитина в мене вночі часто не спала.
А почему бы и нет?
А які?
Ну, я знаю, я так иногда, вот, когда сплю, когда что-то приснится, то я сопоставляю все, и потом получается, что правда.
Всякі. Якщо кіт дорогу перебіжить в, в полу, значить удача буде.
Да, вірю.
Які?
Ну, якщо кіт чорний перебіжить дорогу, мабуть, буде удача. Ну, якщо з вечора сонце е, сідає червоно, то на рано буде мороз.
Взагалі-то ні.
А чому?
Я науці більш довіряю, а не прикметам.
Ні, <laughs> ні в що не вірю.
Чому?
Е, ну, тому що я користуюся якоюсь більше наукою, доказами. Ну, а те, що висмактане з пальця, бо так сказала якась баба Килина, то я не вірю.
Чи вірите ви в народні прикмети? Якщо так, то які?
Ні, не вірю.
Чому?
Ну, тому що вони в основному придумані на побутовому рівні. Ну, наприклад, колись в мене був е, з сестрою спір, що чому не можна зі стола з рукою стирати хліб. Вона каже, ну, не буде грошей. Каже, то неправда. Через декілька років по телебаченню побачив сюжет, що не можна рукою стирати хліб, тому що можна затиску загнати в руку і буде інфекція. Ну, так, решту, то просто видумка і все.